З нами на зв'язку Олексій Тарасенко, заступник командира другого штурмового батальйону п'ятої окремої штурмової київської бригади. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Пане Олексію, перед тим, як почати говорити, я повідомлю глядачам, що у нас є ку ар код, є номер картки. Це на еф пі ві-дрони для другого штурмового батальйону п'ятої штурмової київської бригади. Дуже важливо, будь ласка, поки ми будемо говорити, а хлопці перебувають зараз на лінії фронту в районі Часового Яру, де визнано однією з найскладніших ситуацій по наступу росіян. Тому почну з запитання, яка зараз ситуація там, наскільки росіяни активні в наступальних діях?
Ситуація стандартно досить непроста, однак я б сказав, що противник дещо зменшив кількість атак, дещо зменшив кількість людей і техніки, задіяних для цих атак. Тому наразі, в принципі, продовжується позиційна війна на напрямку Часового Яру і подекуди досить локальні і невеликими силами атаки противника. Фронт відносно стабільний, тому наразі в основному йдуть артилерій, артилерійські обстріли з обох сторін.
У нас трохи підвис зв'язок з Часовим Яром. Зараз ми його відновимо. Нагадаю, що з нами в ефірі Олексій Тарасенко, заступник командира другого окремого штурмового батальйону п'ятої окремої штурмової київської бригади. Ми хочемо дізнатися, яка ситуація зараз в Часовому Яру, тому що Генштаб називає це місце одним з найскладніших зараз. Ну і тому було оголошено також про переведення туди підсилення двадцять четвертої окремої механізованої бригади. І зараз ми, коли відновимо зв'язок з Олексієм Тарасенком, то дізнаємося, наскільки це допомогло, тому що поки що ми зрозуміли, за його словами, що ситуація на лінії фронту стабілізувалася, атаки тривають, але їх зменшилася кількість російських атак, мається на увазі, і зараз все перейшло більше в систему артилерійських дуелей. Отож, зараз мені редактори повідомлять, що відбувається. Поки немає зв'язку, і ми будемо намагатися, як ви розумієте, ситуація в Часовому Яру складна і, відповідно, складно зі зв'язком, тому що реби теж працюють. А поки ми чекаємо на відновлення зв'язку, який, до речі, може також стати, ну, його втрата може стати результатом дружньої роботи зі сторони радіоелектронної боротьби також нашої, я закликаю долучитися до збору, який триває для другого штурмового батальйону. От ви бачите ку ар код, ви бачите номер картки. Це на еф пі ві-дрони, завдяки яким зараз, за деякими підрахунками, я не можу абсолютно ручатися за їхню точність, але на певних лініях фронту проводили підрахунки, що свідчать, що вісімдесят відсотків уражень російської техніки і живої сили зараз відбувається за допомогою еф пі ві-дронів, оцих невеликих літальних апаратів, які фактично є одноразовими, І вони вражають найбільшу кількість росіян і їхньої техніки, яку можуть. Тому, будь ласка, долучайтеся до цього збору. Це багато електроенергії не забере у ваших телефонів і багато грошей теж не забере, тому що, зрозуміло, з економічними ситуаціями на вулиці зараз проблеми, але хоча б кілька гривень, якщо їх буде від великої кількості людей, а нас дивиться дуже багато людей, вони допоможуть другій окремій штурмовій, другому, точніше, окремому штурмовому батальйону п'ятої бригади Київської, ну, більше залучити. Відновити зв'язок із Часовим Яром, звідки Олексій Тарасенко, заступник командира другого штурмового батальйону п'ятої окремої штурмової Київської бригади. Пане Олексію, є знову зв'язок, правильно? Ви мене чуєте?
Так, все добре, техніка підводить, занадто спекотно, просто вимикається телефон.
Розумію, але поки ми чекали зв'язку з вами, сто тридцять тисяч уже наші глядачі зібрали на оцей ку ар-код і номер картки, за що велика подяка усім, хто долучається. Це на еф пі ві-дрони для е, другого штурмового батальйону. Я якраз казав, що за статистикою, яку мені доводилося чути е, з передової, до вісімдесяти відсотків уражень – це якраз еф пі ві-дрони. Ви можете підтвердити приблизно цю цифру?
Якщо говоримо про техніку, то я б сказав, що можливо навіть більше, в принципі, до ну, там дев'ять із десяти машин уражені дійсно еф пі ві-дронами наразі. А все інше в основному підривається на протитанкових мінах. Якщо говоримо про піхоту, то десь до половини уражень, так, це еф пі ві, все інше це скиди з повітря, артилерія і так далі.
Наскільки вам дошкуляють російські еф пі ві-дрони? У них же ж вони теж є.
Вкрай дошкуляють росіяни, принаймні на нашому напрямку, традиційно мають непоганий технічний рівень і оснащеність, тому дістають досить далеко за лінією фронту і дійсно загрожують нашому пересуванню як в денний, так і в нічний час. Тому маємо бути обережними і застосовувати радіоелектронну боротьбу, переміщатися в нічний час доби для того, щоб мінімізувати цей ризик.
Ну, для того, щоб мінімізувати будь-які ризики, ми і збираємо за допомогою наших глядачів на еф пі ві-дрони. Яка у вас потреба в них? Ну, якщо це не є великою таємницею, або тоді скажіть, будь ласка, чи вистачає вам хоча б базово цих еф пі ві-дронів?
Ну, наразі їх вистачає в першу чергу за рахунок таких зборів, за рахунок того, що ми маємо кілька джерел їх постачання. Основа – це, звісно, те, що вдається закуповувати централізовано бригаді, те, що видають безпосередньо Збройні сили, але частка того, що завдяки людям, які донатять на ці дрони, вдається збирати, закуповувати, вона дуже суттєва, умовно, там третина, половина дронів – це саме це джерело. В день батальйон використовує до десяти-п'ятнадцяти еф пі ві-дронів, Особливо коли противник активно проводить штурмові дії, тоді ця кількість може збільшуватися. Ми обмежені тільки фізично кількістю пусків, які ми встигаємо зробити за добу.
Ну, за ці кілька хвилин, що нам вдалося все-таки поспілкуватися, сто шістдесят уже тисяч зібрано. На кілька еф пі ві-дронів цього вистачить. Я думаю, що е, це теж якось докладеться бодай за п'ять-шість хвилин, але ми щось теж зібрали. Дякую, пане Олексію. Олексій Тарасенко, заступник командира другого штурмового батальйону п'ятої окремої штурмової київської бригади, був з нами на зв'язку. І дякую всім, хто долучився і продовжує долучатися до цього збору.